Ой, що це? Щось таке дивне. Давай я подивлюсь. Цікаво.
Привіт! Що ви тут знайшли?
Дивись, які штуки появилися у нашому місті. І тут воно є. Я знаю, що це. Давайте зараз все розкажу. Ставай там. Це квадрат. А це? А ця фігура називається круг. А це трикутник? Так, все вірно. Давайте далі. Стань ось там. Це ромб. А це що таке? Це прямокутник. Дивись, швидка допомога. Я тут ще щось бачив. Де? Давай подивимось. Ця геометрична фігура називається трапеція. Здається, все знайшли. Дякуємо, друзі, за перегляд. Ставте пальчик вверх та підписуйтесь.